Осінь починаємо з багатства, достатку, збір урожаю. І Хотей, це Бог багатства, благословляє нас на дуже врожайну осінь, щоб ми збирали як матеріальні, так і духовні плоди нашої роботи літньої, скажімо так, літньої і весінньої. Все, що ми засівали, ми пожинаємо примноженим, придвоєним. Ми бачимо там і рибки, і монетки, і коштовності, виноград, троянди, персики, ріг достатку і процвітання. Все, що пов'язане з багатством на всіх рівнях. Приймаємо і вступаємо в осінь процвітаючими.